Готуємо домашні ліниві голубці. Друзі, це неймовірно смачно. Максимум насолоди, мінімум зусиль. Не потрібно загортати кожен голубець у листочок. Всі інгредієнти змішали, покатали шарики і запекли в духовці. Смакота неймовірно, аромат неймовірний. Готуйте на здоров'я! 1 кг 200 г фаршу. Фарш беремо курячий. Додаємо відварений рис. Рису я брала в сухому вигляді одну склянку. Склянка 200 грамів. Змішуємо фарш і рис. Фарш з рисом перемішали. Додаємо 2 яйця. Солимо за смаком, перчимо і перемішуємо. Шаткуємо капусточку. Нарізану капусту додаємо до фаршу. Перемішуємо фарш із капустою. Мокрими руками формуємо шарики із фаршу і капусти, катаємо їх і ложимо на деко. І ложимо такі шарики, які вам подобаються по розміру. У мене середнього розміру, трішки менше, ніж сніжка. Таким чином викладаємо на деко.
Натираємо моркву. Нарізаємо цибульку. Коли зажарка вже готова, додаємо 2 склянки томатного соку. Одна і друга. Розмішуємо. Також додаю склянку сметани. Це моя ініціатива, тому що, як на мене, сметана тоді додає вершковий присмак нашим голубцям. Ви можете цього не робити, але якщо зробите, вам тільки сподобається. І розмішуємо. І в нас виходить смачнезна заливка. Друзі, подивіться, наша заливка достатньо густенька. Нам треба зараз трішки посолити за смаком її і трішки підперчити, також за смаком. Зараз вона закипить і все, і вона готова. Ну що, наша заливка готова. Заливаємо голубці. Ось так виглядають наші ліниві голубці у заливці. І зараз ми відправляємо їх запікатися в духовку до готовності хвилин на 20-30.